Вітаю всіх, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про тенденцію отримання різного типу захисту українцями за кордоном. Це в першу чергу, звісно ж, пов'язано з законом про мобілізацію, коли не видають паспорти, коли з'являється дуже багато різних законів, які покликані тим чи іншим чином позбавити якихось прав українців, які проживають за кордоном, навіть якщо вони проживають за кордоном вже багато років. І насправді такий вихід є, це міжнародний захист. Ми зараз детально розберемо про те, що це таке міжнародний захист, як його в Польщі отримати, які в нього є плюси, і також, звісно ж, поговоримо про мінуси. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, погнали про міжнародний захист. Перше, що хочу сказати, що на кінець березня 2024 року іноземці, які знаходяться в Польщі, подали понад 3000 заявок на міжнародний захист, а це означає, що даний вид легалізації на сьогоднішній день не є переповненим, але він зараз набирає активно обертів і набирає популярності, бо раніше якби цим в Польщі там ніхто не займався, особливо для українців, цим зазвичай користувались білоруси, але зараз після обмеження права на консульські послуги це стає актуальним також і для українців. І що стосується українців, то на сьогоднішній день попит виріс на 30%, але я впевнений, що за декілька місяців ця цифра буде не 30%, а можливо 300, а можливо і 3000. Тому як просто шалений інтерес до того, що таке міжнародний захист, як на нього податись і як це зробити максимально швидко та професійно. Міжнародний захист – це просто один з видів легалізації в Польщі, який ні в якому випадку не можна путати, скажімо так, з біженством, тому як міжнародний захист – це не біженство, це просто одна з форм легалізації. І це можливість отримати прямо таки карту побиту на цілих 2 роки, навіть якщо ви офіційно в Польщі не працюєте з якихось причин, або так само це дозволяє легалізувати ваших дітей, і якби все відбувається максимально швидко. Якщо звичайну карту побиту можна очікувати рік, два, три, то міжнародний захист він отримується там в період від 2 до 4 місяців в середньому. До речі, цей матеріал мені допомогла підготувати компанія, яка називається Remedium. Вони займаються, по-перше, оформленням міжнародного захисту, також допомагають з різними проблемами по отриманню карти побиту, польського громадянства, що також зараз є не менш актуальним для українців в Польщі, займаються бухгалтерським обліком, а також мають багато інших послуг. І якщо ви самостійно не хочете займатися цими справами, Переходьте за посиланням в описі під цим відео, залишайте заявку, і з вами зв'яжеться менеджер для повністю безкоштовної консультації, після чого ви зможете прийняти рішення, як вам далі бути. Але що хочу сказати однозначно, то важливо зараз подбати про свою легалізацію, особливо чоловікам мобілізаційного віку. І щодо міжнародного захисту, то міжнародний захист допомагає, власне, в таких ситуаціях, тому як після отримання такої карти побиту по міжнародному захисту ви повністю є захищеними від українського консульства, вам не потрібно там вирішувати жодних справ, тому як після цього ви знаходитесь, власне, під цим міжнародним захистом, і ані Польща, ані будь-яка інша країна не буде видавати українській стороні ані дані про ваше місце знаходження, ані вашу особисту інформацію. Паспорти та проїзні документи, в загальному яким паспорт являється, ви зможете отримувати і міняти просто в польських ужондах. Це отримання, я так розумію, звичайного сірого паспорта. І також важливо, що стосується заміни водійського посвідчення. Під міжнародним захистом водійське посвідчення з українського на польське ви спокійно міняєте за декілька днів, бо там не потрібно жодного підтвердження від української сторони, що на сьогоднішній день також є дуже важливим, бо Україна зараз такі дозволи не видає, і я знаю, що величезна кількість чоловіків мають з цим проблему, особливо ті, хто працюють водіями або на автобусах, або в таксі, або в інших сферах, в загальному, де потрібно сидіти за кермом. І ця тема є максимально перевіреною, бо громадяни Білорусі вже проходили через цей шлях, скажімо так, і після того, як в них, як білорусам, заборонили отримувати консульські послуги за кордоном, то їм дали можливість отримувати міжнародний захист. Це по-перше. І по-друге, всі їх проїзні документи, такі як паспорти, це питання вирішувалось просто через звичайний ужонд міста. Також міжнародний захист – це не біженство, а одна з форм захисту в Польщі, і після його отримання ви спокійно можете йти працювати, можете виїжджати за кордон, можете працювати, займатися бізнесом і так далі. Тобто у вас є такі можливості. І також на період, допоки ви подались і очікуєте на отримання міжнародного захисту, на децизію, ви також, в залежності від кількості членів вашої сім'ї, можете отримувати допомогу на кожного члена сім'ї щомісячно від 350 до 750 злотих на місяць. Також є випадки, коли ви маєте змогу проживати в центрах для біженців, де вас будуть забезпечувати житлом, харчуванням, якимись засобами гігієни і так далі. Тому Це також хороша, хороша можливість для тих, хто не працює і хто шукає, як все-таки легалізуватись. Бо я знаю, що зараз величезна проблема у великої кількості людей з цим, особливо що стосується, наприклад, дітей, що стосується пенсіонерів, що стосується тих людей, які просто не можуть працювати за різних об'єктивних або необ'єктивних причин. Я знаю, що по-любому з приводу міжнародного захисту є багато питань одразу, якихось індивідуальних. Залишайте заявку, і представники компанії Remedium зв'яжуться з вами і дадуть відповіді на всі запитання. Великим плюсом є те, що не потрібно чекати на карту роками, а карта отримується по міжнародному захисту в період від 2 до 4 місяців, і ви її отримуєте на цілих 2 роки. І також, що дуже приємно, що через 2 роки вам не потрібно проходити всю процедуру спочатку, ви просто з тією самою децизією йдете в Ужонд і отримаєте просто новий пластик ще на 2 роки. А через 2 роки знову можете ще на 2 роки його отримати. І в цьому є насправді дуже великий плюс, бо ви один раз робите ці документи, а потім просто роками на ньому проживаєте на території Польщі. Ну а далі ви самі розумієте, якщо ви працюєте, сплачуєте податки, ви можете досидітись тут навіть до громадянства просто на таких документах. Дуже важливим є те, що такі карти можуть отримувати як дорослі, так і діти. Це по-перше. І по-друге, такі карти можуть отримувати як ті, хто приїхав після початку війни, так і ті українці, які приїхали до початку війни. Хто не знає, як легалізуватись, хто сидить на якихось продовжених візах, продовжених безвізах, хто подався на карту побиту і, наприклад, не може там цю карту вже там по 5 років зробити, а такі випадки також є. Тому дуже сильно рекомендую задуматись саме про міжнародний захист. Щодо мінусів, то єдиним таким мінусом, на мою думку, є те, що під час отримання, під час розгляду вашої справи, тобто цей період від 2 до 4 місяців, ви не можете офіційно працювати. Знову ж таки, чи є це якоюсь великою проблемою? Я думаю, що однозначно ні, як мінімум не для великої кількості українців, хто справді задумується про міжнародний захист. І в загальному, на мою думку, на сьогоднішній день, особливо що стосується не співпраці з консульствами, це є одним з найкращих видів легалізації для українців, які проживають в Польщі. Якщо ви думаєте по-іншому, пишіть в коментарі. Також, якщо у вас є якісь запитання, залишайте свої заявки за посиланням в описі під цим відео, і представники, справді експерти і просто хороші люди компанії Remedium зв'яжуться з вами і нададуть вам всю відповідну інформацію. Також підписуйтесь на їх соціальні мережі, там є багато корисного та цікавого. Дякую, друзі, всім вам за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.